Вітаю всіх на каналі Творю для душі, я Лілія. Сьогодні у мене понеділок, 6 січня, і я розпочинаю другий тиждень свого в'язання в січні місяці під назвою Тиждень трьох процесів. Це буде моя така гра, оскільки дівчатка грають магічний кубик, я вже хто зі мною, той знає, що я не люблю розводити так багато процесів. У мене їх і немає стільки для того, щоб взяти участь у цьому тижні. І я собі придумала таку гру «Тиждень трьох процесів». В цей тиждень мета цього тижня, я взяла три процеси. І їх буду просувати протягом цього тижня. Що ж я взяла? Під першим номером це светр круглою кокеткою, під номером 2 адаптивна шкарпетка і під номером 3 балаклава. Циферки, які ви бачите, 1, 4, 2, 5, 3, 6, це 6 днів у тижні, які я в'яжу. І саме під кожен процес я виділила по 2 дні. Тобто светр круглою кокеткою буду в'язати в понеділок і в четвер, адаптивну шкарпетку у вівторок і в п'ятницю, і балаклава середа і субота. Зараз я вам, дівчатка, представлю ці, покажу, на якому вони етапі вироби. І побачимо, що з цього вийде. Я на всі свої процеси вже поставила ось такі жовті маркерочки. Це мій светрик круглою кокеткою, який заявлений в Бінго 2025. Це спільний проект Олени Буганової «Різдвяні зустрічі». Номінація номер 5, а рік новий нові малює плани. Під номером 2 в мене заявлена адаптивна шкарпетка. Ось також стоїть маркерочок. Вона у мене вже вив'язана тут холявка. Я на етапі відв'язування п'ятки. І під номером 3 це у мене балаклава. Ось я вам її покажу. Тут також стоїть жовтий маркерочок. Вона вже, маю я тут дов'язати 7 см і потім піде скорочення. До речі, адаптивна шкарпетка і балаклава – це перша номінація в спільнику «Різдвяні зустрічі» «Святий Отче Миколай, мою хату не минай».
Ось такі процеси у мене заявлені на понеділок, 6 січня. А що мені вдасться пов'язати і яким буде моє в'язанечко в цьому тижні, ми з вами побачимо зовсім скоро. Ви через секундочку, а я буду в'язати цілий тиждень і намагатись просувати свої вироби. Що з цього вийде, ми зараз переглянемо.
Всіх вітаю! Сьогодні вже 12 січня, і я хочу вам відзвітувати, що ж мені вдалося пов'язати на цьому тижні в грі, яку я започаткувала для себе. Це буде моя гра другого тижня, тиждень трьох процесів. Цей тиждень це був тиждень трьох процесів. І так, під номером 1 я заявляла про светрик круглою кокеткою. <clears throat> Ось, дівчатка, я вам зараз покажу. Він у мене на такій стадії. Ось маркерочок. Коли я вам його показувала, то я була на 45-му ряді, де я зробила прибавку. Це був другий ритм прибавок. І я пров'язала ще 10 рядочків, і в 55-му рядочку я зробила першу прибавку в третьому ритмі. На сьогоднішній день я знаходжусь на 60-му ряду. В мене тут 310 петельок. Мені ще треба пров'язати 6 рядів, і в 67-му ряду я зроблю останню прибавку, останній ритм прибавок. І у мене буде 370 петель. Що я хочу сказати, зважаючи на те, що моє в'язанечко, дівчатка, це ранок, я можу прокинутися о 5, о пів п'ятої, о пів шостої, і до пів сьомої я в'яжу. Оце моє основне в'язання. Тому що, приходячи після роботи, мені не завжди вдається в'язати. Багато чи мало, не знаю. Зважаючи на те, що я круглу кокетку в'яжу вперше, і я таки розрахувала ритм прибавок, потім я вам, коли буду розповідати, як дасть Бог дов'яжеться цей светрик, і я буду вам розповідати все, як я в'язала, то ви побачите, настільки я заморочилася з цими прибавками, як для першого разу. Що вийде, будемо спостерігати в подальших відео. Ось було отаке моє в'язання круглої светрика круглою кокеткою. До речі, хочу сказати, що цей круглу кокетку я в'яжу вперше.
Під номером 2 в мене була адаптивна шкарпетка. <clears throat> Я вам заявляла, що я буду її в'язати 2 і 5 числа. Хочу, дівчатка, вам сказати, що 2 числа було Різдво. Не хочу підіймати цю тему, але в цьому році я ще святкувала Різдво по старому, як буде далі, не знаю. А у великі свята і в неділю я не в'яжу, тому другого я не в'язала. А так сталося, що в середу я була вихідна, і я трішечки замінила свої процеси. І я взяла в роботу свою адаптивну шкарпетку. Так як я в середу була вихідна, я все ж таки вирішила взяти в роботу адаптивну шкарпетку. Дівчатка, ви бачите, яка вона величезна, вона вже навіть не влазить в кадр. <clears throat> І що я хочу вам розповісти про цю адаптивну шкарпетку. Що я вам показувала маркерочок, я ось дійшла майже до п'яточки, я пров'язала ще буквально там декілька рядів і переглянула дуже багато відео. І я зрозуміла, що по тому майстер-класу, по якому я в'яжу, я зовсім в мене щільність не сходилася із майстринею, і мені довелося самої подумати. В мене тут 85 петель. <clears throat> Я їх розділила на 5, у мене вийшло по 17 петель. Я залишила 17 петель з однієї сторони, 17 петель з другої сторони. І на п'ятку я залишила 51 петлю, де я із цих 51 знову розділила на 3, і в мене вийшло по 17 петельок. Коли я зв'язала, така вона в мене масивна вийшла п'ятка, я пров'язала ще, ну, досить немало, скажу я вам. Зараз я вам скажу, скільки сантиметрів після п'ятки у мене. 22 сантиметри після п'ятки. І зараз я вже дійшла до миска. Ну, так ось я подивилася, да, вона велика, вона масивна, але, дівчатка, я вам хочу сказати, що і хлопці наші також різні. В когось менша ніжка, в когось більша. І, можливо, така велика ось адаптивна шкарпетка, ну, комусь із таких великих розмірів, скажімо так. Я тут дійшла, вже передивилася майстер-клас, як далі майстриня там скорочує, як вона в'яже. І я думаю, що я буду скорочувати таким ритмом.
Два рядочки підряд скорочую, третій пров'язую. Два рядочки скорочую, третій пров'язую. Для того, щоб і не зовсім було так різко скорочено, і при цьому, щоб не сильно великий вже був той мисок. Отже, я пров'язала цю адаптивну шкарпетку в середу і в п'ятницю, і вона в мене ось на такому, дівчатка, етапі. Ну, я думаю, що досить непогано. Скажу ще раз, що в середу я була вихідна, і у мене була можливість трошки більше пов'язати. І третій процес, який я брала з собою в роботу, це була балаклава. Ну, по балаклаві тут ой-ой-ой, що я вам хочу розказати. Ось моя балаклава. Дійшла я по майстер-класу майстрині, <clears throat> дійшла я до скорочення, яке мені взагалі не сподобалося. Від слова взагалі. Я зняла з спиць і думаю, все, розпорю і не буду навіть в'язати. Але потім, коли я почала передивлятися різні майстер-класи, де дівчатка в'язали балаклави, як і в дві нитки, як шапкою, скажімо так, бо ця виходить саме так, як шапка товста. І тонкі під каску. Що я вирішила? Я спочатку думала розпустити, потім думаю, ні, стоп, не буду. Я зняла, розпущу до ось цього маркерочка, пров'яжу оті 7 сантиметрів, які потрібно, і зроблю скорочення по-другому скорочення. Але ви ось бачите, що вже ниточка підходить до краю. Я вчора в'язала трішки в п'ятницю, і вчора, що я зробила? Я в одну ниточку взяла спиці номер 4, набрала 121 петлю, і вона така м'якусінечка, вона тоненька, саме під каску. І я вирішила, що в мене буде не одна, а будуть дві балаклави. Я дов'яжу ось цю. І в мене, звичайно ж, залишаться ниточки, і я добавлю і дов'яжу ту. Тут за майстром-класом дівчат, тому що я такі речі в'яжу вперше, я пров'язала вже майже 17 см. Тут майже які майстер-класи я не дивилася, в них іде якийсь один стандарт, що 18 см до скорочення, скоротить, 7 рядочків пров'язати поворотними рядами, потім вони набирають петельки назад, ту кількість, яку скоротили, знову в'яжуть 7 сантиметрів і потім ідуть скорочення. А скорочення я хочу зробити так, як я робила скорочення в своїй шапці. Мені сподобалося те скорочення. Я знайду свої записи, там якось в одному ряду дві, потім знову пров'язуєш якусь кількість рядів, знову піднімлю свої записи і хочу зробити скорочення саме по тому, як я робила на своїй шапці. Ось, дівчатка, отаким було моє в'язаннячко. <clears throat> Не знаю, багато чи мало, я вважаю, що не мало, зважаючи на те, що цей тиждень у мене був такий, що лише один вихідний, і в'яжу я лише зранку. Мені сподобалося грати в цю гру. Я маю надію, що саме другий тиждень в моєму в'язанні буде саме тиждень двох або тиждень трьох процесів, в залежності від того, які процеси я буду брати собі в роботу. Всім дякую, хто зайде, перегляне, лайкне, підпишеться. Нас з кожним днем <clears throat> вас на моєму каналі більше і більше. Я вам за це щиро-щиро вдячна. Дякую всім, хто коментує, переглядає. Щиро вам дякую. Цим самим ви продвигаєте мій канал, на якому я звичайна українська в'язалка, яка вміє в'язати лицеві виворотні петлі, показує все, що у мене виходить, що я в'яжу і як я це роблю. І, до речі, хочу сказати, що ці дві балаклави і адаптивна шкарпетка беруть участь у спільнику Олени Буганової «Різдвяні зустрічі» в першій номінації «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Ось таким було моє в'язанечко. Хочу побажати всім вам мирного неба і міцного, дівчатка, здоров'я. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами і не нехтуйте носінням масок, тому що зараз знову страшнючі хвороби. Бережіть і ще раз бережіть і бережіть себе. І до нових зустрічей!